Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про надзвичайно важливу тему, по суті, для кожного українця, яка стосується багатьох з нас, як правильно скористатися правом на списання боргів за комунальні послуги за строком позовної давності. Це, по суті, не так складно, як здається, якщо знати кілька основних правил. Якщо ви готові, то тоді розповідаю. Правило перше. Не біжіть поперед паровозу. Найбільша помилка, яку, по суті, роблять люди, це намагання самостійно бігти до суду чи до комунальників, щоб списати борги. Це не працює, ви лише згаєте час і, відповідно, гроші. Списати борги за позовною давністю можна тільки тоді, коли комунальна служба подала на вас позов до суду. Тобто ви не ініціюєте процес, ви на нього просто реагуєте. Правило друге. Заявіть про свої права в суді. Отже, вам прийшов позов із суду, це ваш шанс, але бездіяльність може, відповідно, коштувати вам усіх грошей. Ви повинні обов'язково письмово заявити про застосування позовної давності. Що для цього вам потрібно? Подати відзив на позов і окрему заяву про застосування позовної давності. Чому це важливо? Суд не має права на власний розсуд списати ваш борг. Він може це зробити тільки на основі вашої заяви і відповідних доказів, навіть якщо у вас боргів вже понад строк більше 20 років. Тобто без вашої заяви їх в будь-якому випадку не спишуть. По-третє, платіть правильно після рішення суду. Уявімо, що суд списав частину боргу і рішення вже набуло законної сили. Не поспішайте, не біжіть одразу платити залишок на рахунок тепломережі, наприклад. Дочекайтеся, поки справа потрапить до виконавчої служби. Це може зайняти декілька місяців, як правило, від 2 до 3, але це не критично. Перевірте, чи з'явилося ваше виконавче провадження у застосунку «Дія» або в єдиному реєстрі виконавчих проваджень. І лише тоді, коли ви побачите це провадження, сплачуйте залишок боргу. Але не тепломережі, а виключно на рахунок виконавця. Чому саме так? Виконавець бачить тільки ті гроші, які надходять на його рахунок, і він стягує тільки ту суму, яка вказана в рішенні суду, плюс 10% виконавчого збору. Комунальники можуть продовжувати враховувати списаний борг, але виконавець виконує лише судове рішення. Як тільки сума закрита, він закриває провадження і все, ваше питання вирішено. Як війна і карантин може вплинути на строки давності? Це <laughs> найзаплутаніша частина. За загальним правилом, позовна давність становить 3 роки.
Але через карантин і воєнний стан ці строки відповідно продовжуються. Карантин у нас почався з 12 березня 2020 року і закінчився 30 червня 2023 року. За цей період позовна давність могла бути продовжена. Якщо позов подали під час карантину, то борг можуть стягнути починаючи з 13 березня 2017 року. Воєнний стан у нас почався з 24 лютого 2022 року і триває на сьогоднішній день. Спеціальний закон, який продовжує строки позовної давності, на сьогоднішній день вже скасували, але суди все ще застосовують його положення. І відповідно за цією логікою борг можуть стягнути починаючи з 25 лютого 2019 року. В практиці все залежить від позиції конкретного судді. Одні вважають, що застосовується і карантинне, і воєнне продовження, інші, що лише одне з них. Дуже рідко, але трапляється, що судді стягують борг лише за останні 3 роки, тому перед судом завжди потрібно ретельно аналізувати ситуацію, щоб зрозуміти, на яку суму реально можна зменшити борг. Сподіваюся, що це коротке відео змогло вам допомогти розібратися в питанні відповідно списанням комунальних послуг за строком давності. Якщо у вас є ще запитання, пишіть відповідно у коментарях під відео, і ми обов'язково будемо їх розбирати у наступних випусках. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Я нагадую вам про те, що у нас є соціальні мережі і телеграм-канал. До зустрічі!